Ну що, всім привіт-привіт, з вами я знову, я День. Ні, не так. Ну що ж, всім привіт-привіт. Чорт. І всім привіт-привіт. Добре. Хай буде вже так. Йоу, як життя? З вами я, Денні. Ну і сьогодні в нас ПК Tycoon, Custom ПК Tycoon, як ви вже зрозуміли. І я тут зайшов в магазин за. А, точно, я забув. До речі, тут в нас якісь ці вийшли оновлення. Подивіться, тут inventory, по-перше. А, то я купив все для. Да, я все купив, так що все добре. Тут якийсь shop з'явився, тут якийсь title? Вау! Тут навіть гіфти можна дарити. Круто, Chat Paint. Ну, це і було раніше. Тут в нас телепорти, storage unit. Тут у нас, як завжди, оце Nighttime. О, кайф. І data reset. Ладно. Давайте зараз ось так. Кріпкорп. Просто чудово. Вау. Капець, я хоч забув, які ми вчора ці зробили. Боже, яке вчора? Ми в цю гру заходили мінімум 20 днів то мінімум місяць тому, да. Ладно, давайте робити новий комп'ютер. І так, беремо. Стоп, це старий якийсь цей. Ладно, хай вже буде. Капець. Якось непривично геть. Ви бачите, яка тут нова ця? Хай в нас буде. Ні, не чорний, хай буде сірий. Сірий. Тут в нас буде білий, сірий і білий. Нормально буде. Опа. Хоча ось тут у нас не дуже, так що давайте цей зараз ось такою зробимо. Опа. О, опа. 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 О, опа. О, стоп, тут можна ось так. Ні, не так. Опа. Хопа. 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 Так, і так. Хай буде. Так, так. Так, так.
Так. Далі. Ось це. Раз. Два. Раз. Два, три. Все, чудово. Опа, finish setup, і це хай буде. Стоп, а як ми називали ПК? Почекайте. Leave. Ми ПК наші називали Кріпкомп, окей. Це, отже, це буде хай Old Creep Old Model. Old Model. Все чудово. Кріп Корп. Що я? Вот! Ладно, вже, хай вже буде так. Place on podium. Або можемо. Давайте зразу продамо його. Так. Так. І sell. 10К. Серйозно, всього 10К. Так, ладно, давайте все це прокачаємо. Нам ще 25 тисяч не вистачає на новий подіум. Ну, ще один подіум, да. Ми, по суті, вже третій за це відео. Стоп, я живу коло цього чувака. Ви пам'ятаєте, як він вчора забудувався? Коротше, він в бар'єрах якихось живе. Так, ідемо і купляємо різні детальки для наших. Так, для наших ПК. Опа. Все най-най-най-най-най крутіше, все найдорожче. Так, чекайте, я забув, скільки там треба. Раз, два, три, чотири, окей. Ні, ну тут видно, що цей вийшли оновлення. Ну тут видно, що вийшли оновлення, якщо чесно. Так, з цього, якщо я не помиляюсь. Слава Господу. <laughs> Так, якщо я не помиляюсь, то тут треба 5. І виходить ще ось ця річ одна. Так, чудово. Тепер давайте назад додому. І наш ПК слідуючий буде. Давайте чорний. Ось таким. У нас ще ж такого не було. Да. Ідеально. Так. Ну, погнали тоді робити. Хопа. Хопа. Або ні. Краще хопа, хопа. Далі хопа. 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 Ні, хай хопа, хопа. Далі хопа. Пінкс. Щось я не попадає в кольори. О, най, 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 най таке, най, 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 най. Найкрутіше. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем.
Так, memory. Memory в нас буде ось такий. Пем. Пем. Так, далі GPU. У нас буде, ну, хай така і залишається. Фани. А, їх треба 4, а я думав. А я то вже думав. Так, так. Чудово. Ви бачите, які круті в нас фани профани. Профани. І останні деталі. Пемкс. Все, це в нас. Ні, не кріпкорт. Не. Це в нас. Так, а ну як я там писав? Кріп компу через тире. Ага. Так, значить. Кріп комп. Як там? Який це вже? 11-й? 11. Все, готово. І ставимо його на показ. Ні, це найкрутіші мої ПК, які тільки в мене були, і, напевно, і які будуть. Стопе. Ми можемо купити новий подіум і. Wow, you've been grinding a lot to upgrade your shed. It'll set you back 20 millions? Чи 20 milliards? Я так і не зрозумів. However, you will then be able to use get gold, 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 goldfish currency from the ATMs. Стопе. Нам треба 20 мільйонів чи мільярдів. Тобто вони сказали, що мені потрібно зараз підійти сюди. Підійти сюди. А, ні, потрібно спочатку апгрейднути. Ну да, звісно. <clears throat> Так. Може, купляємо раз. Купляємо. Відійди, індюк. Чи хто ти? Сігма якась. Так, значить, новий ПК. Давайте в цей раз. А ну почекайте, в мене вже є зелений. А, <laughs> в мене є зелений, їм повезло. В мене чудова ідея. Це буде, назву його Кріпкомп B. B Крімп. Боже, Крімп. Мені треба навчитись говорити. І от дивіться, найцікавіше. Бамс, бамс. Далі ми тут робимо вже бамс, бамс, тобто різнокольорові будуть. Ну, як різнокольорові. А давайте слідуючий ПК зробимо різнокольоровим. Це реально прикольна ідея. Так, далі. Опа. Опа. Опа.
Опа. Опа. Опа. Так, GPU-шка у нас буде раз. Два. Так, чудово. І фани. Про фани в нас, значить, раз, значить, два. Так, значить. Це ось тут, ну, да? Правильно? Так, тут. Отже, ось тут в нас буде зараз. Чекай, як ми. Да, ось так. І ось так. Ага. Значить, не цей, ось цей. І останні моменти. Опа. І готово. Це у нас Кріпкомп B. B. Йоу. Yo, man, I'm B. Кріпкомп B. Чудово. Стопе. А як так вийшло, що він якогось біса не зрос, а I'm not зрос тільки що? І дивіться, в них однакові деталі, але чомусь ось цей. Цікаво, може, це все його розкраска. До речі, в нас вже мільйон. Чи мільярд? Мільйон, мільйон, мільйон. У нас вже мільйон, мільйон. Мільйон. Це, а, чекай, ти хто такий? Ого, я вже тут граю годину. Чувак, ти хто? А, я згадав, хто ти. Окей. А це що таке? You have not yet reached this far in the game. Please keep upgrading your shed until you max out your basement upgrades. Once you're ready, come back. Тобто нам потрібен підвал. Чувак, ти поняв? Нам потрібен підвал. Йой. Буду там цей зберігати огірки. Пем-пем-пем. Вау, це що за VIP Vaser Model X? Круто, круто. Капець, ми що, скоро зможемо ось такі кейси купляти? Якщо так, то цей, напевно, буде моїм най... Ні, ось цей буде моїм най... Ось цей. Ось цей буде моїм найулюбленішим кейсом. По-справжньому. Але ладно, давайте зараз цей купимо. Стопе, це Sigma Creeper.
Так, я тільки що купив зразу кілька, ну, деталей вперед. Тобто на 12 і 13 версії, да. Ні, на Rainbow зараз. Зараз ми робимо 12, а потім вже Rainbow версію. Так, отже, 12 в нас буде. Давайте буде для дівчаток. Так, і тепер найголовніша частина — це RAM пам'ять. Так, отже, в нас ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І далі в нас буде ось. No! Ось так. І готово. Це в нас буде Кріпкомп. Так, отже, тепер Rainbow версія. Хай в нас буде ось так. О, напевно. Так, і зараз просто рандомні кольори кидаємо сюди, щоб воно виглядало хоча б якось. Так. Як там? Так. Так. Далі. Раз, два. Далі три. Чотири. Потім п'ять. Шість. Далі. Опа. Так. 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 Що там у нас далі? Так. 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 І. Ну, ще багатенько. Ну, коротше, я просто тикаю по рандому. Що вийде, то вийде вже. Так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. І ось так, і все. Кріп. Оп. Так, а ну зачекайте, мені потрібно масло. Так, і Кріпкомп 13 версія, вже зараз ми її почнемо робити. Отже, вона буде ось такою, да. Опа. Опа. Ой, опа. А тепер в нас ідуть ось ці. Як вони? Ну, ви зрозуміли. Опа. Далі. Опа, опа. Опа, опа. Так, чудово. Тепер у нас пам'ять сама. У нас іде опа, опа. І опа, опа. Чудово. Тепер GPU-шка, тобто відеокарта. Опа, опа.
Далі в нас профани. І остання деталь. Готово. Тепер це в нас буде Кріпкомп 13, по суті, вже. Так. Так, Кріпкомп 13, 13, так. Все правильно. І ставимо на подіум. Опа. Place on podium. А тепер ще й ось ці версії теж. Усе, подивіться. Капець, Rainbow Podium, ну, тобто Rainbow цей виглядає як якийсь, не знаю. Як якийсь для, типу, цей цирк, коротше, да. Цирки, клоуни, оце все мені нагадує ось цей. Прикольно. До речі, в нас вже майже 5 мільйонів. Може, ми просто, типу, почекаємо цих 20 мільйонів все? Ладно. Знаєте що? Давайте ось на цьому ми і закінчимо цю серію. Я, типу, просто за кадром почекаю, щоб воно накопилось. Потім. Ну, а потім ми вже будемо записувати слідучу серію, так. Так що на цьому все. Всім пока-пока. З вами був я, Дені, біля Кріпкорпу. Можливо, в майбутньому з'явиться така компанія, слідкуйте за майбутнім. І в нас вже 5 мільйонів. Подивіться це відео, це відео, це відео і цей список відтворення. І щоб нічого не пропускати по Tycoon, по Custom PK Tycoon. Бо тут всі серії будуть Custom PK Tycoon, да. Отже, все, всім пока-пока, з вами був я, Дені, як я вже сказав, до побачення. Майкл Джексон. Пем, пем, пем. Пем, пем, пем. Пем, пем. Пем, пем, пем.